Добрий вечір, друзі. Вітаю вас. Звісно, смачно. Дякую. Пригостити можете подивитись під відео. Там є посилання пригостити кавою. Дякую за спонсорські пакети. Дякую, дякую, дякую. Дякую за те, що допомагаєте нам. За спонсорство через YouTube, через Patreon, за прямі донати на наші проекти через рахунки благодійного фонду. Дякую вам, друзі, за підтримку вподобайками, коментарями, тим, що ділитесь нашими етерами, за підписку. Зараз подивимось на підписку. Ну, скажу чесно, хотілося б підписки більшої і ефективнішої. Отже, звісно, що хочеться, хочеться і хочеться, і це потрібно, і ми того вже заробили з вами. Отже, друзі, я дякую за те, що ви підписані на Instagram, Telegram, Facebook, YouTube Майстер Овен Стефан і Майстер Овен Стефан Academy UK. Academy UK відрізняється тим, що ви тут дуже легко зробите з тої невеликої кількості відео плейлисти і зможете працювати ними під час сну, під час відпочинку, під час роботи, під час прибирання, приготування їжі, під час дороги. Лише, будь ласка, не за кермом. Багато разів ми вже говорили про те, що хочеться і сьогодні поговорити. Ви знаєте, такий стан зараз у більшості людей, ну, настрій неначе непоганий, не зіпсований, але і не гарний. Не вистачає радості. Радість, до речі, тут можна допомогти на фізичному плані. Ви п'єте не гарячу каву, а гарячу воду.
5-6 кружок гарячої води на день розрідить. Можете аспірин кардіо прийняти. Теж розрідить вашу кров, і вашому двигуну буде легше розповсюджувати радість по вашому організму, і трошки вам стане веселіше. Але ви знаєте, давайте зробимо знову експеримент. Я задам вам запитання, ви, а ну, у нас прямий етер, ми не зможемо, я піду далі. Отже, тому критерії вашого щастя. Що би мало би статися в вашому житті, аби ви стали щасливими? Щоби було де жити, щоби усі були живі, здорові, аби була гарна погода, аби було докупа грошей, аби закінчилася війна, аби, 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 аби. І оце такий цей лист, він не про що. Все, що ви скажете, ніколи не зробить вас щасливим. У вас буде в найомі ваше житло, у вас буде ваше житло і так далі. <clears throat> Ви все одно не будете від того щасливим. У вас буде дружина і коханка, і ще одна, і ви не будете від того щасливі. У вас буде тільки дружина, і у вас буде шалена любов. Це не зробить вас щасливим. Ніхто зовні, ніякі передумови не зможуть зробити вас щасливими. Ніякі блага, ненаявність чи відсутність здоров'я, грошей, і автомобіля, подорожей і всього іншого не зробить вас щасливим. Логічне питання, чому? Щастя – це стан. Любов – це стан. Молитва – це стан. Медитація – це стан. І щастя, і радість – це стан, який не обумовлений нічим. Не любов безумовна, не любов до тварини, не любов до людини. Це не є обумовлено чимось. Часто ви любите наперекор тому, що демонструють вам люди. Часто ви не розумієте, чому ви любите саме цю людину. І тому ви не вбачаєте критеріїв не любові, не щастя, не радості, не вдячності. Вдячність – це стан. Молитва – це стан, я вже казав. І, звісно, медитація – це стан. Отже, щастя, радість, любов, вдячність – це стан молитви, медитації. Ви вібруєте, ваші вібрації створюють. Отже, тому хочеш бути щасливим – будь ним. Хочеш жити в любові – живи. Хочеш жити в радості – тішся. Хочеш подякувати – стань подякою. Ділися своєю радістю, ретранслюй своє щастя, щастя буде приходити ще більше. Ретранслюй багатство, стань багатством, багатство прийде в твоє життя. Ретранслюй любов, любов Всесвіту відгукнеться до тебе. Ти будеш притягувати те, чим ти являєшся. Хочеш бути нещасним – будь ним, і ти будеш глибоко нещасним. Бо нещастя Всесвіт поверне тобі теж сторицею, і ти отримаєш повноту того нещастя, яке ти замовляв. Отже, дорогі мої, хочете – будьте, ставайте і починайте робити це тепер. Ви обираєте, чи ви є добро, чи ви є зло, чи ви є щастя і радість, і любов, і подяка, і, я не знаю, гармонія, спокій. Отже, виберіть собі, чим ви являєтесь, і будьте. І знайте, що ніякі передумови не зроблять вас щасливим, не зроблять вас сповненим любові, радості і подяки. Ніякі земні і неземні блага, ніякі земні і неземні досягнення не спроможні стати передумовою вашого щастя. Ви самі є джерело свого щастя. Ви або щасливі, або ви прокидаєтесь вранці і дякуєте за те, що день наступив, що сили вгорні послали вам цей великий шанс. Або ви лягаєте в ліжечко спати, ви дякуєте за цей день, що він пройшов як найкращий день в вашому житті, і зустрічаєте свою ніч, свій відпочинок і тіштеся тому дню, що наступить завтра. І коли ви починаєте і завершуєте свій день в подяці, дякуючи і сповнюючись радістю від того, що це відбувається, то я думаю, що ви тоді все вловили і у вас все вийде. Отже, я бажаю вам щастя.